Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас, як завжди, головлина рибалка. Але, друзі, приїхав я сьогодні на <laughs> локацію Гуси. <laughs> Хто мене дивиться, то знає, що за локація. Я тут давненько не був, два тижні тому я вже десь сюди приїжджав, все, все було покрито водорослями, ловити практично не годен було. Сьогодні приїхав, річка повністю відкрита, водорослів немає. Єдине, що трішки водичка глибока. Е, оснастив я, ну, буду починати е, з фопчика, а там далі побачимо. Е, думаю, половити тут і потім ще переїхати е, на, лок- на секретну свою локацію, там де гарні голавлики часом покльовують. Е, зараз ще тільки одіваю, одіваю заброди і, і будемо починати ловити. Дивимось, друзі. Попався, друзі. Маленький. Хе. Малесенький голавлик. Початок є, перший є, друзі. Локація гуси принесла першу рибку. <laughs> Але то, що вода дуже мілка, тут крупнячка, напевно, немає. Скільки всюди йду, тут де раніше було майже по пояс, по коліна навіть немає. Дуже мілка вода. Ну що, зараз покидаємо тут і переїдемо на секретну мою локацію. Думаю, там може когось впіймаємо. Є, друзі, ще один. <laughs> Також дрібненький. Тюкав, тюкав. <laughs> Такий самий, як попередній. <laughs> Малючок. А де ж гарні голавлики? Водорослі попадали, лови де хочеш.
Але голавликів гарних немає. Ну, вітер останнім часом просто атас. Вже декілька днів такий дує, блін. Я взяв вітрозахист до мікрофона, надіюся, ви мене нормально чуєте. Дивіться, яка точка гарна. Блін, тут літом тут зовсім не половиш, тут сплошний коврик, але тут гарні голавлики часом покльовували і навесні. Цього року навесні я тут ніц не ловив, бо нічого зовсім не клювало. Але в минулому році, в попередніх роках я тут нормально ловив. О, що щепилося. Водорослі ще на дні трошки стоять. О! Гу- гуси активізувалися. Йдуть на взльот. <laughs> Зараз, друзі, водичка трішки мілка, я думаю, зараз туди вниз спустимося. Зазвичай я туди не можу спуститися, бо там досить глибоко. Зараз попробуємо трішки туди спуститися. Але там таке, там більш щучі місця. Але підемо подивимось. Ще один. Друзі. З одної о, це вже такий на десять грам більший. Дивіться, друзі, з одної тої самої точки. Раз за разом такі трошки більше ладоньки покльовують. З одної тої самої точки з-під тих корчиків кидаю під ті корчики і <laughs> таке враження, що їх там стайка стоїть, бо так тюкають, тюкають. Аж повід... повідець мені скрутили. <laughs> О, там сплеск я бачив. Ого! Побачив сплеск гарний. Надіємося, то голавлико. Там нижче, нижче по течії, отам. Ого! Там, де я якраз сказав, що зараз мож, можливо туди спустимося. Гарний сплеск був. Надіємося, то був голавлик. Я будь-яка риба, де на річці кинеться, я завжди надіюся, що гарний голавлик. <laughs> Хоча то може бути і будь-яка риба. Ого, це дає надію, що може зараз буде гарна рибка.
Ну нічого, якщо тут нічого не буде, ну, тут ще половим. Я маю надію на свою секретну точку, вона в цю пору має працювати гарно. Друзі, обловив я локацію гуси. Походив трішки, покидав біля моста і біля моста, і від моста вниз, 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 і аж до лісу. Ну, декілька голавликів піймав. То все дрібненькі, е, гарних не було, ні клювань гарних не було, ні навіть виходів не бачив. Зараз, друзі, переїду ще на одне, на одну собі локацію, я собі згадав, що тут недалеко є. А там, може, подивимося на секретну нашу точку, переїдемо. Водорослі повністю попадали, ловити дуже комфортно. Ну, водичка тільки трішки, трішки мілка вода. Ну і гарних голавликів немає. Ну ми ще сюди, я думаю, якось приїдемо. А зараз, друзі, переїжджаємо ще на одну точку, а там будемо побачимо, що ми подальші наші дії, які будуть. Подивіться, друзі, прийшов на, на забуту свою точку. Дивіться, яке тут плесо широчезне. І водорослі також майже всі попадали. Давненько я тут дуже не був. Цього року навесні вроді один раз я тут був, чи два рази. І то мене рибалок тут не було гарних. Зараз трішки тут покидаємо, подивимося. Ну, вітер єдине, що, друзі, дуже сильний вітер. М-м, не знаю, чи гарний голавлик такий, такий сильний вітер буде прокльовувати. Хе, друзі, така перспективна точка, але рибки нуль. Хе, просто нуль. Жодного клювання не принесла нам ця ділянка річки.
Не йдуть щось, друзі, останнім часом рибалочки, немає рибалочок щось гарних, не знаю, чи то погода щось, чи ці, ці геси каламутять щось воду. Не покльовує рибка. Зараз ще переїдемо на секретну точку, друзі. Ще я не маю надію, що там когось спіймаємо. І будемо завершувати рибалку і їхати, друзі, додому. Я думаю, що на тій секретній точці, друзі, якусь рибку мусимо впіймати. Водорослі впали, там якраз гарно можна покидати. Ще, друзі, вітер такий сильний, що це просто атас. Я не знаю, чи ви мене дуже добре чуєте. Я включав всякі функції на мікрофоні, кожушок вдів. Надіюся, ви мене дуже добре чуєте, бо тут прям шторм. Дивіться, як дерева гойдає. Ой, ще до машини треба трохи топати, сюди заїхати не годен було. Дивимось, друзі. Друзі, переїхав тут на свою секретну точку. Зараз ще тут зробимо декілька закидів і будемо, напевно, друзі, збиратися додому, то вже дванадцята година доходить. Буду їхати додому. Але ще, дивіться, друзі, водорослі попадали. Дуже мало би бути комфортно ловити. Я минулий раз тут теж був, гарного голавлика впіймав. Думаю, друзі, зараз когось впіймаємо. А як ні, то їдемо додому. Все, друзі, дивимось. Є, друзі, є гарний. Гарний. Хоч би не зійшов. Там трава. Є, друзі, хоч би не зійшов. О, друзі, це машина. Це машина. Друзі, ходжу, ходжу, кидаю. Це, друзі, кілуха, це, певно, півторашка або двойка. На плюх взяв. Фу, друзі, це машина. Чи це він в водоросях, я не розумію. Ні, друзі, це великий. Фу. Це треш. Фу. Друзі, де минулого разу впіймав голавля з того самого місця. З того самого місця.
Хочу його зважити, але тут нема де на берег вийти. Ще трошки, друзі, був би зайшов, зійшов. Зараз я вам покажу його. Дивіться, друзі, який красень. Ну, зайшов трішки в водорослі, я думав, що він, він більший. Але, фух, це просто... Ну, я думаю, десь такий близько кілограма. Я щось давно вже не зважував, може в мене вже рибомір збився. Зараз його зважимо. Так, друзі, вагу таруємо. вісімсот сімдесят п'ять грам. Відпускаємо нашого красеня. Ну, майже кілушний голавлик. Ох, хе, пішов. Хе. Люкс, друзі, люкс, продовжуємо. Друзі, прийшов на свою секретну місцину, трішки обкидав е, від верху, поки сюди спускався. І тільки на цій ямці, де я завжди ловлю, ну часто ловлю гарних голавликів, тільки но прийшов сюди, ну, перший чи другий закид, він тільки закинув і на, на плюх вроді зразу вмостив, вроді би на, на плюх, навіть я катушку тільки дужку, дужку закрив і все. <laughs> Я, я просто в шоці. Ну це, друзі, осінь вже починається. Я думаю, що пошві... скоро вони вже почнуть так активніше прокльовувати. Наразі зараз ще декілька закидів попробую тут зловити, зловити, зробити. Але я думаю, що він трохи тут сполоскав, я трішки за ним йшов, то я думаю, що тут рибка трошки розлякалася, треба дати точці трошки від... відпочити. О, знов на плюх, друзі. Знов на плюх з того самого місця. Але це вже не такий. Друзі, знову на плюх. А це вже невеличкий. Хе. Також на плюх зразу взяв. Але живіт такий наїджений. Щось вони якраз зараз харчуються. З того самого місця, де ми великого зловили. Хм, дивіться, такий малюк. Пливе малюк рости. Також на плюх. Хм. Тільки кинув зразу. Тарась. І...
Друзі, але, але вихід був голавля здорового, йо-майо. Машина, друзі, машина була. Я пішов від тої точки, де я зловив, де з великого зловив, пішов трішки вище, де хотів, хотів, щоб точка трішки відпочила. Пішов трішки вище, і тут такий вихід, друзі, це машина була, це був, ну, кіло плюс був. Але ж, блін, коло мене він же мене побачив. Йо-майо, блін. Кидав апстрімом, трішки швидко крутив. Я думаю, він не встиг добрати. Але це було... Йо-майо. О! Друзі, оце пар... Зійшов, йо-майо! Але здоровий був, йокараний бабай. Але здоровий був голавль. Йо-майо. Півторачка десь, може, і більший. Йолки-палки. Я вже їхав додому, блін, думаю, заїду. Ще одне місцинку обкидаю, давно тут не був. Зійшов. Дивіться, як струну погнув. Тільки зайшов в воду, другий раз кинув. Наперед вдарив. Вперед вовчика. Добре не, не вчепився. Ай-яй-яй. Блін, десь півторачка, може і більше. Я прям бачив його, він випригнув з води, широчезний такий був. Ай-яй-яй. Я вже їхав додому, думаю, заїду, думаю, водорослі впали, водичка глибша трішки. Заїду, покидаю. Ой, на ще одну точку. Тільки зайшов, кинув декілька раз. Вмастив. Блін, самі сходи, щось. Друга же гарна рибка зійшла. Йо-майо.
Оце, блін, кабачок був, йо-майо. Жаль, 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 жаль. Нічого. Зійшов, значить, не наш. Головне, що клювання було, я його ще й гарно зняв. Нічого. Продовжуємо. Може, ще декілька разів закину, якщо буде якась активність, то ще половлю, як ні, поїду додому. Друзі, але вчепився паровоз. Я ж хотів їхати додому. Думаю, водичка глибока. Заїду недалеко ще від дому на свої місця, де я часто ловлю. Тільки заїхав, зробив декілька, декілька закидів з берега, не докидував тоді, куди треба, думаю, зайду в воду. Зайду в воду, зроблю декілька, декілька закидів. Так, кинув під той кущик, он. Прям так гарно ще закинув. І тільки зробив, може, оборот катушки чи два, бабах! Як сів кабан, блін. Але що зробиш? <laughs> На жаль, зійшов. Не наш. Щось невезуча трохи рибалка. Ну, рибка попадає гарно, але щось з реалізацією <laughs> не везе. Зараз трохи хмариться, не знаю, зараз ще дощ піде, напевне. То хмариться, то сонце, то хмари. Ще думаю половити, ще недалеко там ще одна місцинка є. Можливо, ще туди піду, якщо буде погода. Ще там зроблю декілька закидів. Ну, рибка, ну, не сказав би, що не активно, наче і покльовує, але дуже трудова, треба ходити, кидати, кидати, точки міняти. Хочеться ще гарну рибку впіймати, друзі, хочеться ще ще одного, хоча, хоча б кілушку зловити. Не знаю, куди вверх чи вниз. Добре, друзі, дивимось. І так, друзі, підведемо невеликі підсумки, що по рибалці. Ну, рибка, як і попередніх, на попередніх рибалках, досить капризна, рибалка трудова, але дещо впіймати вдалося. Гарного одного трофея зловили, близько кілограма. Вихід гарної рибки був. І вже, ну, <laughs> їхав вже додому. І вирішив заскочити там неподалік від себе, від дому. Одне, ну, там є деякі, декілька точок, де я часто ловлю. Ну, вирішив туди заскочити. І буквально, ну, там <laughs> покидав декілька разів з берега. Ну, там бачив на тому під тим боком одну таку гарну перспективну точку під, під деревами. Не міг туди з, з, з берега докинути. Вирішив зайти в воду, там буквально другий чи третій закид і бах, як влетіла машина, ну, я не знаю, півтора близько, я думаю, двох кілограмів. Ну, там на відео повинно бути видно, там він вискочив з води, ефектне таке клювання було.
Ну, риба була, ну, трофейна. Рибалкою, якби впіймавши цю рибку, ну, був би задоволений. А так, ну, така собі <laughs> рибалочка, але ми йдемо на, за емоціями, а не за рибою. І так би її відпустив, але все, все ж би пофоткав, вам би показав поближче, думаю, <laughs> було б значно цікавіше. Що по приманках, друзі, на що ловив? Ловив, друзі, все на, е, ну, всю рибку, яку впіймав. Тут багато що я її не знімав, такі голавлики, по, як лодонька, там по вісімдесят грам попадали на мілководних таких ділянках річки, так досить часто, але коло гусей я там трохи їх познімав, таких дріб-, дріб'язок. А так то вони буквально, ну, на всіх точках, де я був, там клювали отакі, як, ну, як, <laughs> як, як лодонька голавлики. Все, друзі, рибка була спіймана, це на fop, друзі. Кидав багато які приманки, і чабіки, і мікротап, і волкери, то вадіка кидав, каменусі також кидав. Але ви, друзі, зараз подумаєте, дехто з вас може подумати, що я рекламую fop, міні-чабіки Сергія Формана, друзі. Бо він мені там, можете подумати, там насипав воблерочків, я його там, <laughs> типу, нахвалюю. Але, друзі, це не так, я ділюся з вами всім, всі воблерочки, якими я ловлю, це куплені за мої гроші, ніхто мені ніяку за рекламу нічого не платив і так далі. Я ділюся зі своїми глядачами тим, що, ну, з тим, що я ловлю сам і що реально працює. Сьогодні я кидав чабіки, кидав, ну, багато які приманки кидав, але все, рибка була виходи, все, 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 що ви бачили, це на, на fop, на меншого fop і е, на збільшеного fop. Чаб, міні-чабіка форманого я теж кидав, теж він сьогодні не працював, ні одного клювання не було на нього. А іменно на fop рибка відгукувалася. Так що, друзі, всім дякую. Всім, будь ласка, поставте якусь вподобайку, напишіть коментарі. По снастям, що я ловив, то завжди то саме і в кожному ролику кажу. То, е- катушка Twin Power двадцять, дві п'ятсот ес, спінінг tenryu rayz два вісім грама, шнур Varivas Light Game Avani, рішотка, рішотка нуль чотири. Наче все таке розказав по снастям, на що ловив, наче все. Все, друзі, всім дякую, всім до зустрічі, зустрінемось на інших рибалочках, друзі. Всім пока.